До нас звернулися батьки з одинадцятої школи. І вони кажуть, що у них там в будинку на вулиці старшого лейтенанта Кагала п'ятдесят сім А є укриття, але дітей туди не пускають. Тобто мешканці будинку порадились, що вони не хочуть, щоб туди ходили діти зі школи, і от вони питають, що їм робити.
Ситуація насправді дуже складна саме з одинадцятим ліцеєм. Великий ліцей, який розташований в центрі міста і в якому з об'єктивних причин неможливо збудувати укриття під ним, тому що там немає підвального приміщення, він стоїть, якщо ви, можливо, вивчали історію міста, там раніше було озеро. І там от на дні озера стоїть стадіон і одинадцятий ліцей. Дуже високо ґрунтові води, і заглибити підвал, так як ми робимо в інших закладах, зробити це неможливо. У ЦНАПі виділено шістдесят місць в укритті, тому що працівники ЦНАПа також спускаються, воно не дуже там велике, шістдесят місць є, туди ходить початкова школа. Ще виділено, виділені місця у приміщенні на вулиці лейтенанта Кагала, тридцять вісім, це гуртожиток технікуму інфраструктури, колишній залізничний технікум.
Мгм.
Там сто, да, Валерій Сергійович, чи сто тридцять, там, ну, невелике все одно це приміщення для тисячі трьохсот учнів, цього все одно замало.
сто п'ятдесят.
Ми замовили проєкт, ми займалися з весни, починаючи цим питанням, замовили проєкт на будівництво модульного заглибленого укриття на території школи.
Мгм.
Проєкт нам зробили, він коштує, ну, досить дорого, там більше двадцяти мільйонів на чотириста учнів буде коштувати будівництво саме цього укриття. От, ми дивилися ще інші варіанти, які б могли нам дозволити швидше вивести дітей на офлайн, на офлайн заняття, бо зараз вони займаються у змішаному режимі, і от середні класи взагалі один день на тиждень виходять на кілька годин, весь інший час вони займаються дистанційно, і насправді, ну, це є велика проблема. Є у будинку на вулиці лейтенанта Кагала п'ятдесят сім А досить велике підвальне приміщення, воно галерейне, воно не кладовочки мешканців, а там дві великі галереї, які б нам дозволили вирішити цю проблему повністю для одинадцятого ліцею. Ми його знайшли, <clears throat> ми ініціювали зустріч з мешканцями, оскільки це будинок, ну, збудований приватний, там все приватне, квартири, і так само це підвальне приміщення, воно також належить мешканцям, ну, це їхня сумісна власність.
Мгм.
Ми зустрічалися з Іваном Володимировичем Москаликом, з Д Ж К Х і Департамент освіти Геннадій Федорович Москалик був, я була, директор школи, батьки зі школи приходили, і мешканці цього будинку.
Е, Мешканці будинку проти того, щоб їм зробили ремонт у підвалі. От вони ним не користуються, але вони е, проти. Е, Ми не можемо, звичайно, ми не можемо ж е, всупереч волі е, співвласників цього приміщення щось у ньому зробити.
Мається на увазі ремонт за бюджетні кошти?
На наші, от ми двічі з ними збиралися, загальні збори проводили, на всі наші умовляння вони е, непохитні. Ми не хочемо. Все. От ми, ми то самі там не користуємося і не хочемо дати його для школи. Якихось е, причин, ну, таких об'єктивних, чому ми не хочемо, ніхто не висловлює. Ну, там є пару таких активних людей, які просто ми проти і все. От ми проти, не хочемо. Ну і всі інші так от вже мовчки це сприймають. І поки що це приміщення не віддали. Хоча воно могло б вирішити проблему, власник би не змінився, як воно було в їхній власності, так би і залишилося. Ми б зробили там за бюджетні кошти ремонт, і потім після закінчення війни воно б їм залишилось відремонтоване приміщення. Під час війни вони можуть ним користуватися як укриттям, так само, як і школярі.
Ну, тобто ніяк на них вплинути не можна, да? Тому що це їхня власність.
Ну, ніяк, це їхня власність. Без їхньої згоди ніхто там нічого зробити не може, на жаль. Як е, достукатися, ну, я, я не знаю. Там навіть є мешканці, у кого діти відвідують школу, і навіть одна вчителька проживає, але, е, ну, поки що так.
Угу. Ну, це вони якби колективно, да? Чи це хтось там якісь є активісти, а всі інші просто підтримують?
Ну, коли я була присутня, там було двоє е, активістів від будинку, які висловлювалися, всі інші мовчали, але ж е, дозвіл потрібен від усіх мешканців, тому така ситуація.
Угу.